Стінопис на багатоповерхівці по проспекту Олександрівському, район ха те зе. Малюнок, який створили п'ять років тому, закрили утеплювальними матеріалами.
Я дуже сильно плакав, когда, ну, потому что, ну, потому, що- тому що я гордився нашому рисунку, що на бікбордов його рисували.
Тому що я
Мама Савелія Олена Калюжна розповідає, робітників побачила півтора тижні тому.
Я казала: "Хлопці, що ви робите?" Вони кажуть, всі дозволи є у господарів. Якщо кожен буде ліпити, то так можна заліпити і Гагаріна на проспекті Гагаріна, і будь-який інший мурал. І це, ну, дуже некрасиво і неприємно. Це мені як ну, от, жителю Харкова дуже-дуже так б'є по серцю.
Нам никому не нравится, что так сделали.
Нам нікому не подобається, що так зробили. Птахи красиві були, і будинок впізнаваним був.
Утеплити стіну вирішили власники двох квартир на дев'ятому поверсі. Мешканці однієї з них з кореспондентами Суспільного спілкуватися відмовилися.
А ну уберите камеру отсюда.
Жодних дозволів на проведення робіт від власників районна дільниця жилкомсервісу не отримувала, говорить інженерка Анжеліка Приймак. Каже, зараз готують документи для комісії, яку має провести райадміністрація.
Ні, вони поставили вже потім, перед фактом, вже коли їх виконали.
А мають звертатися до вас? До...
Ну, вообще,
Взагалі мають. Це ж мурал, це ж фасадна частина будинку.
фасадная часть здания.
Тобто...
Не звертались.
Цей стінопис – один із семи муралів проєкту «Птахи». Їх створювали понад три місяці. Дозвіл творча група ка ел ес ве отримала від міської влади. До сьогодні ані посадовці Харкова, ані власники квартир до них не зверталися, каже один із авторів малюнків Андрій Пальваль.
За півтора місяці, за два вішали обяви про те, що буде малюватися. А пропонували всім, хто хоче утеплитися, утеплитись. Навіть були люди, які перед самим стартом робіт утеплялися. Ми готові відновити, але не за власні кошти. Якщо нам скажуть: вішайте люльку, а, купляйте фарби і так далі, це, ну, вибачте, це, ну, як це?
Мешканці, які утеплили квартири з боку фасаду без погодження, порушили правила благоустрою у Харкові, каже юрист Роман Чумак.
Вони повинні були отримати паспорт фасаду, погодити утеплення, розмір цього утеплення, погодити колір, яким будуть фарбувати цю стіну в обов'язковому порядку. Без цього це є незаконним, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Чумак каже, якщо райадміністрація збере комісію, може змусити власників квартир зняти утеплення. Якщо ті відмовляться, можуть добитися цього через суд та стягнути штраф за порушення правил благоустрою, це до півтори тисячі гривень. Не на камеру заступник голови райадміністрації Дмитро Жуков сказав, власники квартир утеплення фасадів з адміністрацією району узгоджувати не повинні, збирати комісію не будуть. Інших роз'яснень Суспільному отримати не вдалося. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева, Роман Шульга. Новини на Суспільному. Харків.